Dotcoin – проект, розроблений на базі популярного проекту Notcoin, який досить швидко розширюється. Це чудовий шанс для всіх, хто не встиг застрибнути у Notcoin. Суть гри проста. Заходите в Dotcoin bot, натискаєте на екран та отримуєте монети. У вас є двадцять п'ять секунд на кожен раунд, щоб заробити якнайбільше токенів. Основне завдання – завершити коло від одного до чотирьох за один раунд протягом двадцяти п'яти секунд. Головна мета – залишатися в зоні четвертого кола якнайбільше часу, щоб заробити більше монет протягом двадцяти п'яти секунд. Якщо не встигли, спроба згоряє. У проєкті діє система бустів Daily Attempts, яка збільшує кількість щоденних спроб. Раджу зупинитися на сьомому-восьмому левелі, мультитап, яка збільшує кількість монет за одне натискання. Також є своєрідна лотерея, яка дозволяє збільшити монети вдвічі або ж втратити їх. І, звичайно ж, рекомендовано запрошувати своїх друзів, щоб отримувати більше монет. Тож не зволікайте і приєднуйтесь до проекту.